Доброго дня, 19 березня, місто Рівне, Україна. Сьогодні така дивна погода, проснулася купа снігу. Через 2 години влупив дощ. Оце я вичікувала час, поки хоч трішки вщухне. І так як отримують уже посилочки з моїми рослинками, хочу зробити окреме відео, виходячи з своїх спостережень і свого досвіду. Ну, в першу чергу я хочу подякувати всім і кожному хлопчикам і дівчаткам, які зробили замовлення. Частково від вашої суми гроші відправляються хлопцям на Бахмут. І так, хто замовляв жимолость? Жимолость я відправляла шапочну в квадратних горщиках і блискучу в круглих горщиках. Значить, по жимолості. Наразі я відправляла шапочну і блискучу, не вказуючи жодного сорту. Насправді у мене шапочної є на сьогодні два сорти, другий сорт просто підростає, я його не живцювала. І блискучої у мене на сьогодні є два сорти, але живцювався тільки один сорт, другий підростає. І в цьому році я замовила ще три сорти. Ну, дуже до вподоби мені ця рослина. Що по жимолості? Якщо вона от така маленька, так, от як зараз вона є, можете її садити не на постійне місце. Але коли цей кущ у вас уже просидів 3 роки, десь ріс, от так як в мене було 4 роки, були мої маточні кущі перенесені за паркан, я так думаю, вони не вижили на сьогоднішній день. Допомагав мені переносити помічник. Значить, в корінь в блискучої іде донизу, не дуже широко, але не такий, як в шапочної. В шапочної я бачила, що помічник просто надсік корінь. Це така рослина, яка, скоріше всього, як вам сказати, десь як на пагорби чи що, вона настільки чіпляється корінням, воно не розповзається так, от як агресори, але воно дуже міцне, дуже, вона просто закріпляється і дуже гарно вкоріняється, вона може тримати ґрунт. Майте це на увазі.
Дивилася відео за кордонів в теплих країнах, блискучу бачила висотою до 1,50 м і шириною, напевно, так само. Дуже класні бордюри з неї роблять, стрижуть, такі шикарні, шикарні, шикарні. У мене вона доростала не більше, ніж до 60 сантиметрів. Я свої ростюхи з відкритим коренем без питань підрощувала і пересаджувала всі з відкритим коренем, і вони всі гарно вкорінюються. Але майте на увазі, що це маленькі рослини. Тобто, якщо посадили і через рік вам треба перенести, робіть більше коло і переносьте. Але якщо вона просиділа більше 4 років, то, напевно, вже якось не рухайте. І ще, з мого спостереження, ось дивіться, жимолость шапочна. Вона, як вам показати, де б то так взяти? Ось вона росте, так? І якщо, ось так зараз покладу. І якщо у вас нема укривного, хоча в мене і на укривному таке було, гілочки йдуть ось так. І ось тут з'являються корінці. Якщо вам треба ще одна рослинка, навіть не морочтеся, навіть не пришпилюйте, просто ось тут зніміть пару листочків і капельку землі. І будете на осінь мати іще одну рослину. Отут відчікнули і маєте ще одну рослину, яку вже можете пересаджувати. Вона сама ось тут пускає корінці. Незалежно там брунька, не брунька, вона сама пускає ось тут. Так що майте це на увазі. І при посадці можете ось так от її заглибити, вона буде просто ширшенька. Щодо блискучої, так само. Вона вкорінюється, але тільки вона більш така, як ялиночкою росте. Єдине, що по весні я ось тут вистригаю такі сухенькі віточки, бо вона сама себе ну, якби ось такою, як ялиночкою, і там нижні виходять такі, як сухенькі, то я їх трішечки обстригаю. Але вона така, як кулечка. Ну, взагалі, абсолютно безпроблемна рослина. А, і ще, я підрощувала свої малюськи в повній тіні, ось вони погано наростають. На сонці, півтінь, полили, не полили, без різниці. Без різниці, чудова рослина. Так, це що по жимолості. Далі, по бірючині. Бірючина у мене так само сидить просто на сонці. Я так розумію, що всі такі, хто має такі листочки яскраві, бажано все-таки на сонце хоча б, ну, півтінь, тіні не садіть. Так само отримали, можете заглибити, отак як ось земля сіла, то ось так от, як вона, як горщик, як це от. Тут підуть пагонці і додатково пагони підуть з землі. Єдине, що хочу сказати, чим частіше ви будете отут прищіпувати, тим вона буде пишніша. Ось іде один стовбурець, прищепили, уже навесні піде ось так перша, друга брунька, отут уже бо 4-6 віточок. І знов там через місяць прищепили, там чи через два, будете бачити по довжині самого пагона. Чим частіше прищіпуєте, навіть не сікатором, а рукою, тим вона пишніша буде. Росте кущиком від 1,5 до 1,5 метра. І формуєте так, як ви хочете. Вона чудово піддається любому формуванню, так, як вам потрібно. Так, далі поїхали. Ну, зараз вона скидає листочки, вона зараз кидає і будуть отут з'являтися нові листочки. Так, далі. Сьогодні мені прийшла гортензія, мені ж все мало, <clears throat> повністю обстрижена. От я дивлюсь на свої гортензії і теж думаю, може то їх теж почікати. Ну, у всякому разі, дивіться, хто зараз отримує, так, і має таку, як у нас весняну погоду, то сніг, то дощ, і йому здається, що це дуже холодно. Я вас завіряю, ці рослини, що ви отримуєте від мене, їм не холодно. Можете, звичайно, їх і в кашпо вирощувати, і бірючину, і жимолость, і гортензію, і одну, і другу. Але з мого спостереження, всі, що в горщиках рослини, вони не набирають того розміру, їм замало, розумієте, землі. Їх краще висаджувати все-таки у відкритий ґрунт. Ну, взявши гортензію, наприклад, так, вона буде, ну, я кажу, що це скайфул, і надіюсь на це, так, але судячи з того, як розташовані бруньки близько одна від одної, це буде низькоросла. Вона може підійти до кашпо. Знову ж таки, наскільки їй буде вистачати ґрунту і яке кашпо ви візьмете. У всякому разі, якщо ви зараз отримали цю гортензію, так, і не маєте змоги, чи боїтеся, чи не хочете її висаджувати, візьміть, будь ласка, навіть якщо у вас нема торфу, простою землею. Присипте ось так по рівень, ось цей рівень землею. Взагалі раджу всім заглубляти, щоб тут були додаткові, оце все брунічки. Щоб були оці додаткові брунічки, які там, якщо не в цьому році, то в слідуючому дадуть товсті класні пагони. Ось, наприклад, я люблю гортензії взагалі ось такі маски брати на один пагін. Чому? Ось так я, наприклад, її висаджую, ось так, як я тримаю зараз палець, та, в землю. Рахую одна-дві бруньки і ось тут обрізаю пів сантиметра догори.
І тоді ось тут будуть йти класні пагони, які в цьому році будуть квітнути. Вона вся визрівша. Оці шарики, які ви бачите, це осмокот. Він уже свою дію відробив. Не надійтеся, що тут є добрива. Це я підсипала на ціле літо, щоб кожен раз ну, не підживлювати. Він вже... Зараз навіть візьму якусь бульку. Ось, бачите? Тут уже, ну тут ні, ну так взагалі шкарлупки я вже пробувала. Тобто він, це пролонгованої дії. Бачите, тут вона пуста. Вже нічого немає. І чому кажу, щоб підсипати і обрізати, тому що вже деякі, я бачу, бруньки починають розпускатися і бажано їх обрізати. Тобто, щоб вона була готовенька. І тоді при пересадці майте на увазі, не чіпайте отак пальцями ці бруньки, коли вона вже обрізана, а ось так от взяли, перевалили на руку і поставили в землю. Волотиста гортензія бажано все-таки, ну так як в нас північний район, бажано сонце. Якщо це геть південь, то можливо півтінь, але краще вона себе почуває на сонці. Головне сформувати в перші роки сам скелет куща. Наприклад, ви посадили, обрізали, так? Лишили дві пари бруньок, так? Звідси піде 2 чи 3, і звідси піде 2 чи 3. І вже на слідуючий рік на цих двох чи чотирьох ви формуєте сам кущ такий, як вам потрібно. Якщо ви хочете штамб, то це зовсім інше, там до формування іде літом. Якщо от один пагін, тому що один пагін буде найтовщий. Якщо взяти от 4 там, чи 5 пагонів, вони будуть набагато тонші, ніж один пагін. Так, я дуже так скоро, щоб вас не затримувати. Що стосується деревовидної гортензії, так само, якщо зараз не висаджуєте, засипте її ось так, як є сам горщик, засипте її ось так землею. І ось тут на одну-дві бруньки обріжте. Ось так, отут. Пів сантиметра обріжте. Розумієте? А потім вже перевалите. Але взагалі при такій навіть погоді спокійно висаджуєте в землю, заглибіть ось цю частинку, скільки ви там хочете, 3-4 сантиметри, і обріжте. Саме головне, щоб вона ось наростила коріння і ось там з землі пішли пагони. Саме гарне квітіння не на цих пагонах, тут будуть такі тонюнькі ниточки, а саме головне ось тут, щоб наросло гарно коріння і це. Що волотиста, що деревовидна, не вимагає додаткового якогось підкислення.
Деревовидну бажано, в мене вона краще, я її носила і в тінь, і півтінь, і на сонце, саме найкраще її в півтіні. В мене вона росте, ну, моя Анабель росте взагалі в повній тіні. Прекрасно квітує і дуже задоволена. Ну, єдине, що полив потрібен. Це саме з тих гортензій, які не вимагають до себе дуже-дуже такої надто великої уваги. І знову ж таки питання в мене, ось бачу, що вже починають розпускатися отут бруньки, що, напевно, я їх буду чікати. Тому що потім вона може просто тікти. Бересклетики, хто отримував, ну вони манюнькі, посадіть їх в стаканчики, поставте десь на сонце, навіть якщо ви їх не польєте, з ними нічого не буде. Доростуть, посадите в ґрунт. Можете сажати прямо в ґрунт. Як хочете. Коренева то тут нормально, вони просто дуже манюнькі. Хто отримував м'яту? Дивіться, якщо боїтеся в городі, що вона кудись полізе, то що я там виколупую, які є можливість такі, це он сьогодні дівчинці взагалі з-під сніга колупала те коріння. Заїдьте в будь-який супермаркет, візьміть ось такий ящик один, зробіть там дирки, насипте ось так от 10-15 сантиметрів любої землі, покладіть те коріння м'яти, зверху насипте ще 2-3 сантиметри і забудьте про нього. Тільки сонце, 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 вона любить сонце. М'яту я ріжу 3-4 рази на рік, а то й буває осінню ще п'ятий. Чудово. Літом, як прохолоджуючи, без цукру, без нічого, закип'ятив, засипав, льодиків накинув і супер. Все літо вітамінки. Зимою гаряче. Лимончиком полив, трішки туди сочку додав і не потрібно ніякого цукру. Чудово все росте, нікуди не втікає і, як то кажуть, свої вітамінки в себе на городі. Ну, ось так дуже скоро хотіла всім розповісти, тому що, ну, питання зараз, чи висаджувати, не висаджувати, мокро, не мокро. Не переливайте. Зараз такі дощі, така погода, бо добре, що дякую всім за замовлення, що чуханчик мій вгомонився почистити полуниці, так що вони в мене ще не оброблені і не почищені стоять. Буду вдячна всім, хто ще буде робити замовлення, всім буду відправляти. Єдине, що в нас дуже мокро, це затримка в мене 1, 2, 3 дні, бо я не спаковую, а ставлю під дах, щоб хоч трішечки рослинки самі по собі просохли, бо ну дуже мокро. Такі відсилати вони просто одна квача, а можливості в мене немає, де їх зберігати. Ну, щоб їх вони не замокали так. Так що приєднуйтеся, допомагаємо нашим хлопцям, нашим захисникам. Низький їм уклін і велика подяка. Все буде Україна. Дякую.